Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. От у нас вже і неділя, тиждень закінчується, починається новий, і ми робимо розклад для всіх знаків зодіаку з 16 по 22, до 22 червня. Кому потрібна приватна консультація, під цим відео будуть, куди ви можете звернутися. Гаразд. Дивимося. У нас перші йдуть овни. Дорогі овни, що чекає вас? Якась таємниця, якась бездіяльність. Карта ця говорить про такий, знаєте, коли знаходиться людина між різними світами, між, ну, скажімо так, спробую пояснити. Це коли людина відчуває, розуміє інших, скажімо, не просто відчуває, а от, знаєте, інтуїція може розвитися цей тиждень. Тобто карта радить вам цього тижня більше спиратися, опиратися на свою інтуїцію. Більше мудрості, нікуди не спішити, не ділити світ на білий і чорний, намагатися це все поєднати. Можливо, хтось з вас повинен буде зберігати якусь таємницю, хтось відвідає таролога, от тому і кажу під цим відео, кому потрібна таро-консультація, можливо, комусь знадобиться психолог, теж по цій карті проходить. Можливо, ви для когось будете психологом. Ось якось так. Жриця ще говорить про таємну жінку, це може бути коханка, можливо, це ви коханка, або у вас ваша, ну, близька людина має другу ще когось. Ось якось так. Ось якось так. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, ну це взагалі так. Ну, ви бачили, що це зірка з голими грудьми. Я цю карту переверну, інакше мало хто з вас буде дивитися цю. А давайте я покажу. Але так, без грудей. Ось 17-й аркан, зірка. Значить так, мої дорогенькі, що говорить нам зірка? Зірка в першу чергу це медії, це соціальні медії, тобто інтернет, хтось, можливо, знайде роботу через інтернет, хтось знайде людину через інтернет, майбутнього чоловіка і тому подібне. Але і ця карта ще говорить про ви ніби віддалитеся від чогось. З одного боку, з другого боку, ніби ви ближче до своєї мрії, або у вас з'явиться якась надія.
Ця карта ще нам говорить про інтернет, не просто як роботу там чи це, а просто, що, можливо, ви проведете цілий тиждень якось за інтернетом, якось у віддаленні від своїх рідних, тому що зірка все ж таки недосяжна зірка, і я її щитую як холодною. Це так, жевріє, ніби що якась у вас може з'явитися надія цього тижня на якусь справу, але не забувайте, без палець у палець, якщо не удариш, то нічого не буде. Тому зірка для мене надія надією, але якщо робити нічого не будеш, то нічого у вас і не вийде. Тобто для роботи, якщо ви шукаєте роботу, робіть щось, щоб її знайти. Через інтернет. Оця порада буде, наприклад, хоч шукаєте коханця, наприклад, шукаєте, як би то сказати, чоловіка, вам не хватає когось, друзів чи ще когось. Ця карта радить шукати через інтернет. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, 20-й аркан. Це, ну, давайте так скажемо, давайте я перше слово, яке мені прийшло, так я і буду говорити, це карма. Про що це говорить? Це може бути і бумеранг, до речі, щоб ви розуміли. Карма нас дожене. Що б ви не робили, вона нас наздоганяє. Ця карта говорить про якісь справи, які, ну, завершаться цього тижня. Можливо, хтось з вас прокинеться, можливо, хтось з вас відкриє на щось очі, комусь відкриється якась правда. Тут змінюються речі кардинально. Тобто, можливо, ви помітите, що ваш партнер, кохана людина, ваші батьки або діти дуже кардинально помінялися. Ось ця карта, вона говорить зміни, прозріння, пробудження, переміни, трансформація. Ось якось так, з одного боку, з другого боку, безповоротність. Ця карта вже говорить, вже все, ви перейшли якусь межу і немає назад вороття. Все, тільки вперед. Прозріння – це найкращий спосіб. Якщо людина і після цієї карти не прозріє, то вона, як то кажуть, у кошмарі може проснутися. Тому прозрівайте, мої дорогенькі, дивіться на речі, називайте речі своїми іменами і тому подібне. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, карта смерті, дивіться, бачите, якось, скажімо так, <laughs> чомусь дуже от в мене іде зараз як. Можливо, хтось з вас, от я людина інтуїтивна і щитую так, як мені іде. Якщо мені інтуїція підказує, що ці карти якось взаємопов'язані, дивіться, зараз я поясню. Вже ті, хто подивилися цю карту, звичайно, можливо, цю і не подивляться. Тобто близнюки, а тепер раки, так? Але навпаки, якщо рак подивився цю карту, ви раки, так? І дивитесь, можливо, ви в асценденті рак, близнюки по гороскопу, або навпаки. Вони чомусь мені сьогодні дуже-дуже подібні. Дивіться, кардинальні зміни, як я сказала. Ці карти можуть програтися для тих, ось, як я вже пояснила, у кого асцендент або один, або другий знак, ось, або знак зодіаку, тобто пов'язані якось, або партнерство в когось, наприклад, ваш чоловік близнюк, а ви рак, або ваша дружина, якась родина, тут якийсь зв'язок є. Я не можу зараз точно сказати, який, я відчуваю, тут є якийсь зв'язок. Людина, як я пояснювала по цій карті, що людина, якщо не прозріє, то це вже дуже болючий кінець. Оце він і є. Тобто тепер в цій карті єдина порада – відпустити все, що йде від вас. Тут вже нічого не допоможе. Ось так я бачу цього тижня карту. Все, що йде від вас, відпускайте. Чи то робота, чи то якась людина, чи то якась ситуація. Тепер переходимо до левів. Дорогі леві, 15, вірніше, 14 аркан – це помірність. І ця карта нам говорить про якусь... Дивіться, як карти помішані. Це не нові карти. Вони у мене ніколи не стоять одна за одною. Я їх мішаю і витягую. І дивіться, як теж одна за одною іде. Що можу тут сказати? Ось тут людина наразі, якщо тільки в тому випадку ви опинитесь у це блаженство, тільки тоді, коли ви щось відпустите, те, що від вас пішло. Тому, дорогі леви, я припускаю, дуже важкий буде тиждень. Ось зірка якась тут була, так? Якась жевріє надія, тут теж якісь таємниці і тому подібне, загадковість якась. Карти йдуть важкі, тобто для українців деякі знаки, зараз ми подивимося, які далі будуть, дуже важкий тиждень буде, мої дорогенькі, щось потрібно буде відпускати. Ось тут людина вже все відпустила, змирилася і, скажімо так, гармонізується, тобто наповнюється. Оце карта наповнювання, тобто ви щось пережили, вам було важко, І якщо у вас дійсно ось якось ці всі карти програються, хто слухав це, приходьте на консультацію, ідіть, шукайте інших, можливо, не до мене, розумієте, я не є, що ой, приходіть тільки до мене, бо я там це. Шукайте таролога по своїх вібраціях, хто з вами зізвучний. Приходьте до того таролога. Повірте, ви не тільки собі краще робите, а й для таролога. І ось тут ця карта, тобто леви цього тижня, ви на кінець-то починаєте наповнюватись чимось приємним, хорошим, тільки позитивні емоції. Ось якось так. Тут дуже добре медитації, дуже добре плавання з водою щось, медитації, плавання, щось таке, знаєте, приємне, слухати приємну музику. Дуже важливо, щоб були позитивні емоції цілий тиждень. З другого боку, ця карта може програтися, наприклад, у вас такий буде тиждень, ніби нічого і не відбулося. Але будьте щасливі з цього, тому що тут були не дуже хороші карти у інших. Гаразд, тепер у нас <clears throat> діви. Тепер у нас діви. Діви, які дівам попередження. Я не можу сказати, яке попередження. Але попередження в тому, що не закривайте очі перед якимось речима. Вам будуть іти попередження. Ось, як я казала, ось тут. Вам щось можуть, наприклад, показувати, ну, скажімо так, щось проявлятися у вашому житті. Так, повертаємося до дів. Ось. А ви не хочете бачити. Вам хтось довірить якусь таємницю, вам щось здасться підозрілим. Будь ласка, звертайте на це увагу. Оця карта говорить, не закривайте очі перед правдою. Дивіться правді в вічі, навіть якщо вона болюча. Оце от єдине, що я скажу. Дуже важливо, мої дорогенькі, для дів не закривати очі. Правда перед дітьми, перед батьками, перед навіть та політика, розумієте, не закривайтеся. Що би не сталося, будьте відкриті, будьте чесні сам з собою. Ось якось так. Тут людина може бути ще на роздоріжжі, тут людина може роздумувати, бути перед вибором, ось якось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, тяжкий, важкий тиждень. Можливо, у вас буде багато роботи, можливо, вам підсобить начальство, тобто підкинеть якихось роботьоночок, завдань якихось. Можливо, ви самі на себе взвалите якусь тяжбу.
Ось, захочете завершити якісь справи, дойти до кінця, будьте обережні, перевтома. Дорогі Терези, не перевтомлюйтесь цього тижня, особливо там на городі, тому що це спина, в першу чергу, і вигорання. Не беріть на роботу, наприклад, додому, не переробляйте години, не набирайте на себе багато завдань, обов'язків і тому подібне, тому що ви можете захворіти потім. Будьте просто обережні. Гаразд, тепер у нас скорпіончики. Дорогі скорпіончики, це ваша карта, в принципі. Давайте скажемо так, це скорпіон. Це ваша карта, так чи ні? Ну, давайте скажемо, якась енергія є від вас. Ось, місяць говорить нам, будьте обережні, може бути дійсно обман. З одного боку, ви можете бути як риба у воді цього тижня, а з другого боку, може бути страшенний якийсь обман. Хтось обвіває щось, хтось щось задумав проти вас, наприклад. І, розумієте, ця карта, проблема в тому, що вона не пряма. Ви можете тільки відчувати, ви можете нічого не бачити, ви можете нічого не почути, просто відчувати. От людина стоїть коло вас і вас аж знудило від неї. Оце карта ця може бути. З другого боку, це карта комфортної зони. Ця карта вам радить в першу чергу, виходьте з своєї комфортної зони, навіть якщо вам важко, навіть якщо вам страшно. Розумієте? Ваш інстинкт, ваші інстинкт збереження і тому подібне. Тобто вам завжди хочеться затишку, можливо, ну, це кожна людина так шукає, де їй краще і тому подібне, але на дивані не просидиш все життя. Ось якось так. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, якась справедливість. Це можуть бути і документи, це можуть бути якісь органи, суди, якісь організації, якісь установи державні і тому подібне. Будете, можливо, добиватися справедливості. Ось, цей тиждень, скажімо так, нелегкий буде для вас. Ось, але ви досягнете, якщо будете щось робити, то обов'язково досягнете успіху. Ця карта, вона обіцяє успіху тільки тоді, коли ви йдете, не припиняючись, добиваєте своїх цілей. Ось якось так. Але з другого боку, дійсно, тиждень нелегкий, скажімо так. Так, далі, що в нас далі? Хтось буде розлучатися, хтось буде одружуватися, ось якось так. Тепер у нас козироги. Дорогі козироги, лицар кубків. Ви знаєте, в емоціях. Козироги будуть повністю у емоціях.
Що можу сказати? Романтичні поїздки, приємні поїздки, навіть якщо це відрядження, воно буде приємним, воно буде в задоволення. Шлях цього тижня вам сподобається, будуть зустрічатися приємні люди, приємні розмови, комусь пропозиція руки серця буде, хтось закохається цього тижня, у когось свідання буде, зустрічі і тому подібне. Приємність і дуже велика емоційність. По цій карті теж іде велика емоційність. Намагайтеся, дорогі козероги, з кимось помиритися, з кимось подружитися. Може, спробуйте комусь освідчитись. Теж буде хороша пропозиція. Так, тепер у нас ідуть водолії. Дорогі водолії, диявол. Ну, що вам сказати? Диявол є диявол. Спокуса. Спокуса, ревнощі, злість, бешенство, сексуальні збочення. Ось це все проходить саме недобре, саме погане. Можливо, вам цього тижня не вдасться від чогось відчепитися. Ось, хтось вас спокусить, на легкі гроші заробити, можливо, так? Якась, як то кажуть, знаєте, зділка якась, да? Швиденько заробити гроші, або хтось у вас там з кимось познайомитися, якусь справу, якийсь бізнес замутити. Будьте цей тиждень дуже-дуже обережні, водолії. Не спокушайтеся на миле личико. І, ну, я би сказала, будьте обережні, що ви підписуєте. Краще цей тиждень нічого не підписувати, можете щось пропустити, дійсно. Гаразд, тепер у нас рибки. Дорогі рибки, сила випадає. Говорить про те, що у вас будуть цього тижня якісь випробування. Сила завжди випадає, попереджаючи, що ви все рівно все зможете, але буде важкий. Можливо, буде важкий тиждень. З другого боку, можливо, ви когось приборкаєте, ось, завоюєте когось, а можливо, навпаки, хтось приборкає і завоює вас. Карта хороша, тобто не буде спокійний тиждень, тиждень буде динамічний, але, скажімо так, дуже наповнений, ну, такий енергійний, наповнений, цікавий буде тиждень, можливо, з пригодами якимись. Ось якось так. У когось буде просто, знаєте, як то кажуть, медовий місяць дуже-дуже гарячий, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам тижня. Кладіть вподобайки, пишіть коментарі і на все добре. Бережіть себе, мої любі.